Чому Fish став такий популярний? Що за фігня ще происходит? Чому там 400 тисяч онлайна? Так, ну, а що таке вообще Fish? Fish — це рибалка в Роблоксі, рибалка в Роблоксі. А багато ще таких ігор рибалок в Роблоксі, то що й так стрілянув. Ну, перше, це є. Просто такого в Роблоксі більше не було до того часу. Просто не було. Ви бачили гру. Там треба ловити рибу в Роблоксі з хорошим геймплеєм. Сидиш, рибу ловиш на кайфу, а потім тобі попадається міфічна, і ти такий. Друга причина — це є грінд. А що таке грінд? Грінд — це коли ти сидиш на протязі 10 годин, наприклад, і рибачиш або будь-що виконуєш дію. Ти граєш в цю гру, щоб рибачити, а потім купляти собі нову вудочку і рибачити ще швидкіше. Потім ти так робиш багато раз, поки ти не проходиш цю гру повністю і чекаєш нових обнов. Ну щоб тобі не було скучно, бо що ти більше ні в що не граєш, ти граєш в цю гру просто так. Ну потім ти ще й граєш в неї ще довше, довше, більше, більше, і потім ти вже граєш потім в неї все своє життя. Ех, ех, ех. Да, ну це повний капець. Я пропавився чуть-чуть. Ну нічого. То я ще буду говорити про хороше цього плейса. Так. Ну, розпочнімо з мінусів. <laughs> Оптимізація. Оптимізація тут, ну, така собі, бо що 30 FPS на маленькій графіці мені не подобається. Тому що дуже мало FPS, як я тобі міфіка зловлю. Ну, зловив, але все одно. Буде схоже, воно все буде гірше і гірше з FPS. Потім буде 20, потім буде 10, і потім вообще буде вилітати. Я недовольний. А також тут доволі багато доната, і це мені не нравиться. А що хорошого в цьому плейсі? Ну, тут майже все хороше. Як до анімації, як до скриптів, ну і багів я бачив небагато. Ну, грінд і то, що я вже перечислив до того, чуть-чуть підпортять цей плейс. Ну все одно грати ж можна. Ти ж не помреш, коли будеш грати цей плейс без зупинки по 10 годин в день, надіюсь. Ну, доволі нормальний плейс. Що можу ще сказати? Ну, все на уровні.
Да й розраби хорош, придумали ідею, яку ще ніхто не зробив.